Опа, зараз підходимо до цих місць. І це місце заросло очеретом. Зараз я підійду. Ось ці камні, дивіться. Ось я точно пам'ятаю за цих камінь. Один, два. Ось оце дерево. Під ним ми багато разів приходили сюди за цих камінь, ловили рибку. Копали черв'ячки і закидували вудочку. Виходить, ось дивіться, ці камні. Закидували десь сюди. Тут такий схил. Закидували сюди вудочки. І ось карасики в основному, плотва, бички, бубирчики, піскарі. Ось тут в каміннях вони теж жили. Ось, і отак ми тут ловили. І клювало добре. Добре клювало. Ми б, якщо б не клювали, сюди б перестали б ходити. І ось чомусь це місце для нас було таким цікавим. Ми з друзями ось тут закидували свої удочки. Вудочки саморобні, не те, що зараз там в Аврору, да, пішов, купив, готовий вже спінінг, там все, закидуєш, все зроблено. А ми самі робили, гілочку тоненьку знайшов. Крючки, правда, звісно ж, купляли. Гілочку, потім на неї з проволочки гачечків ізолентою накрутив під леску. Накрутив леску. Поробив такі петельки для лески. Катушок не було. Такі дві гачечка із проволочки зробили і туди нам накручували леску. Ось. Поплавки, ну, гуси були, да? Пір'їна. А якщо там у кого ще був ці поплавки із сіток, ось такі крепкі були, вирізали поплавочки для себе, пробивали дірочку, туди вставляли пір'їнку, лескою продівали, джук, є. Грузики, хто пам'ятає, з чого були грузила. Старі акумулятори, свинець на кострі випалювали і потім вже скільки потрібно відбивали собі ці грузила маленькі і пробивали на леску. І висоту, потім поплавочком висоту собі вибирали. І рибка ловилась. Рибка ловилась за цих камінчиків. І дивіться, як тут було глибоченько. Глибоченько. Брали з собою там, може, що поїсти. Рано зранку сюди і вперед. Карасики були гарні. Там такі, як, да, ладошка, потім більше, більше, що так по... Що тут таке? Ну так по локоть такі були карасі. <laughs> Ну, такі в ладошку були, да. І таке було приємне відчуття, коли тянеш, тянеш, тянеш тут вудочку, і там гарненька така, гарненька рибинка. Звідси витягуєш, витягуєш, витягуєш туди і туди зняв. І в відерце положив. Перед цим у відерце набрав водички. Ось, поправив черв'ячка і чикс, і сюди закидував. Так що, друзі, <clears throat> ось такі моменти згадав, коли ще було Каховське водосховище і коли ще тут ловилась рибка. Ось, але дивіться, зараз води немає і її вже немає тут десь 1,5 року. Зараз тут вербовий ліс, який простягається на довгі-довгі кілометри. Замість води у нас тепер дерева. Так що, друзі, хай вам щастить в рибалці і в житті. Всім пока!